Привіт! Я Леся, твій гід у світ англійської. Сьогодні з вами ми розглянемо другий спосіб вимови звука Т. Англійською він називається Held T. Українською можна перекласти як звук Т, який затримується в роті або притримується в ротовій порожнині. Щоб правильно вимовляти наш звук Т, нам потрібно взяти наш кінчик язика, торкнутися піднебіння, саме тієї частини, яка знаходиться за верхніми передніми зубами, і утримувати наш повітряний потік всередині ротової порожнини. Тобто ми не маємо випускати цей потік повітря назовні, як при звичайній вимові звука, вибухового звука Т. Ми навпаки маємо притримувати цей потік повітря в нашій ротовій порожнині. Це класно можна проілюструвати на прикладі. Маємо фразу get some, get some. Нейтіви не кажуть get some, вони кажуть get some. Ми ніби чуємо звук ц український. Ц. Get some. Повторіть за мною. Get some. Складно? Так, складний звук. Але нічого, практика робить дива. Але це ще не все. Звичайно ж, існує два моменти, коли саме ми маємо вимовляти цей звук Т, який у нас затримується в роті. Перший момент – це коли звук Т стоїть на кінці слова. Наприклад, нейтіви не кажуть cat, cat. Вони кажуть cat, cat. Повторіть за мною. Cat. Ніби звук Т взагалі зникає. Або повторіть wait, wait, wait. І другий момент, коли ми маємо вимовляти звук Т, який затримується в роті, це перед приголосними. Наприклад, нейтіви не кажуть football, football. Вони кажуть football. Повторіть за мною. Football, football. Ніби звук Т знову ж таки затримується в роті, а потім плавненько переходить в наступний приголосний Б. Football. Або інша фраза. Let's go, let's go, let's go. Виходить? Сподіваюся, що так. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Якщо вам подобаються мої відео, підписуйся на мій канал. Вдосконалюй англійську, надихайся і знаходь мотивацію змінювати життя на краще.